Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Мирослав. Сьогодні ми хочемо поговорити про найбюджетнішу і найпопулярнішу бензинову ланцюгову пилку, яка є у Husqvarna. Це Husqvarna сто двадцять Mark два. Що вона собою являє, які в неї плюси та все ж таки мінуси, давайте поговоримо. А поки обов'язково вміщуємось позручніше, підписуємо, ставимо лайк, задаємо ваші запитання, ми починаємо наш відеоогляд. На суму замовлення від шести тисяч ми гарантовано робимо безкоштовну доставку при умові, що ти будеш підписаний на наш канал. Отож, не зволікай, замовляй і отримуй безкоштовну доставку за промокодом, який ти бачиш у нас на екрані. сто двадцята Husqvarna Mark два – це не є зовсім нова бензопилка. Вона продається вже активно з дві тисячі вісімнадцятого року, а своє коріння починається ще з далекого дві тисячі восьмого року, коли перші прототипи даної ланцюгової пилки, це була Husqvarna двісті тридцять п'ять, потім вона була замінена на Husqvarna двісті тридцять шість, і от уже дві тисячі вісімнадцятого року ми маємо сто двадцяту Mark два. Тому по факту це, можливо, не друге покоління, а це третє покоління. Ну, це вже вирішувати не нам, це назва Husqvarna, яку ми отримали. Чому це відбувалося, чим це було спричинено і які наслідки було таких, скажімо так, змін, ми на цю тему присвячували окремо відеоогляд, назвали його топ провальних бензопил у Husqvarna. Так, так, саме провальний бензопил. Тому всім, кому цікава історія розвитку саме сто двадцятої Mark два, можете подивитися за посиланням в шапці профілю, відео присвячено цій темі. А ми рухаємось далі. Отож, якщо ви маєте домашнє господарство і вам потрібна техніка для заготівлі дров на зиму, або ви маєте фермерське господарство і вам потрібна техніка для його обслуговування і підтримання в належній формі, сто двадцята Mark два – це ця техніка, яка справиться з цією роботою на всі сто. Адже попри невелику вагу у чотири кілограми вісімсот п'ятдесят грам та невелику вібрацію, яка утворюється в процесі роботи, адже вона має три віброізолятора на пружинчастій основі, після того, коли ви попрацюєте навіть нею тривалий час, ви не отримуєте лишнього навантаження як на руки, так і на сам організм. Тому дана ланцюгова пилка може спокійно працювати навіть тривалий час. Варто відмітити те, що дана ланцюгова пилка, як і більшість ланцюгових пилок Husqvarna, має їхній фірмовий чотирьохтактний двигун серії X-Torq. Це двигуни, які мають додаткові камери провітрювання в циліндропоршневій групі і краще охолодження. Тому навіть якщо ви будете працювати при екстремально високих температурах тривалий час, дана ланцюгова пилка не зазнає перегріву і при цьому інструмент ваш не зазнає ніяких, скажімо так, факторів, які спричинять його передчасний вихід з ладу. Тому техніка працювати може довго, нею працювати легко, а саме головне комфортно.
Робочий об'єм циліндра даної ланцюгової пилки становить тридцять вісім сантиметрів кубічних. Беремо оптимальні обороти двигуна, це дев'ять тисяч обертів за хвилину. І як тільки ми цю потужність, скажімо так, запхаємо в деревину, мінімум того, що ми можемо отримати на виході, це один і чотири кіловати. Так, так, це саме той мінімум, який ми можемо отримати по потужності. Адже більшість техніки має вищі оберти. І як тільки ви питаєтесь нею надавлювати на сам інструмент в процесі роботи, то відбувається втрата потужності і інструмент частково втрачає свою швидкість. І ви інколи робите перегазовку для того, щоб дорізати те деревину, скажімо так, ту деревину, яку ви, собственно, яку ви безпосередньо пиляєте. сто двадцята Mark два за рахунок того, що в неї зовсім інша конструкція, е, чим в конкурентів, а це в першу чергу спричинено колінчастим валом, е, шатун, ход поршня вона має більше, тому вона, як то кажуть часто наші клієнти, як той старий дизель, помалу, але впевнено вона працює при тому всьому, що вона не скидує, а тільки підтримує обороти під час навантаження. Саме це дуже часто подобається нашим клієнтам, адже це, задавши певні обороти двигуна, пилка працює, і ви при цьому, скажімо так, просто лишній раз не робите перегазовку. Потихеньку, але, як то кажуть, впевнено. Варто відмітити надзвичайно легкий запуск не тільки сто двадцятої Husqvarna, а й взагалі всієї техніки Husqvarna. Адже за рахунок м'якого стартера, за рахунок комплектації праймера закачки палива, ви надзвичайно швидко заводите бензопилку, а саме головне, ви значно збільшуєте ресурс самого стартера. Адже той, хто користується технікою Husqvarna, може напевно сказати, що жодних проблем з стартерами, навіть зі шнурками стартера в процесі роботи немає. Дана ланцюгова пилка має вже кришку шину з досить таки міцного пластику. Кріплення шини відбувається на два гвинта. Ми маємо прямий натягувач ланцюга. В деяких ланцюгових пилах він знаходиться по цю сторону. Це трошки інколи неприємно. У Husqvarna сто двадцять Mark два натягувач знаходиться з правої сторони, тому натягувати в процесі роботи ланцюг, який розтягнувся, значно приємніше. Відмічаємо те, що вона має надзвичайно такий масивний зубчастий упор. Це дає можливість міцно вцепитися в деревину і при тому, скажімо так, файно робити перерізання самої деревини. Каталізатор вихлопа, який затримує ті речовини, які не згоряють в процесі роботи і питаються вийти назовні. Начебто дрібниці, але дуже важливо, коли ви працюєте в якихось складських приміщеннях, в комплексах, де є слабе повітрювання, тому лишнє повітря, скажімо так, лишні, е, гази, які не згорають, вони затримуються, додатково допалюються, і вам при тому працювати значно легше та комфортніше.
Знову ж таки, дрібниця, але приємно. Присутній уловлювач ланцюга. У всій техніці Husqvarna він є надзвичайно масивний і водночас міцний. Тому, якщо у вас з часом може в... зіскочити ланцюг з ріжучої гарнітури, а таке дуже часто буває, то не потрібно переживати про те, що він буде бити нижню частину бака. Спочатку знесу, вийде з ладу уловлювач ланцюга, а тільки з часом, коли ви проігноруєте його заміну, ви стикнетеся, напевно, з тим, що все ж таки бака прийдеться замінити. Тому слідкуйте за уловлювачем ланцюга. Ріжуча гарнітура тридцять п'ять сантиметрів, крок ланцюга три восьмих міні, кількість ланок п'ятдесят дві ланки. Додатково можна поставити шину на сорок сантиметрів, відповідно на п'ятдесят шість ведучих ланок. Так же само в комплектації у нас присутній чохол та аварійна ручка тормоза. Керування ланцюговою пилкою є надзвичайно легке, і воно водночас трошки, можливо, залишається таким, яке було в ланцюгових пилах десь кінця дві тисячі восьмих-десятих років. Хто пам'ятає триста сорокові легендарні бензопили, важелі керування в них практично ідентичні. Знизу ми маємо підсос, а зверху ми маємо тумблер запалення. Старт, стоп. Все те ж саме, що було по старинці. Просто, зручно, а саме головне – надійно. Переходимо далі. Ну, а тепер переходимо до найпопулярнішої теми, адже Husqvarna дуже часто і дуже багато, я сказав би постійно, вкладає великі кошти саме в очистку повітря. Їхня запатентована система очистки повітря Air Injections дає можливість отримати на етапі попадання до повітряного фільтра максимально чисте повітря. Як більшість в той час, коли більшість виробників про це взагалі не думають. Адже ми знаємо, що чисте повітря – це, як правило, правильна робота двигуна і безпосередньо це його ресурс. Тому Husqvarna, маючи свою систему очистки повітря, дає змогу техніці, техніку насичувати правильним, скажімо так, правильною чистотою повітря в правильній кількості, і ви при цьому, скажімо так, не тратите кошти на очищення або навіть на заміну повітряних фільтрів. Ми постійно дискусуємо на тему, скільки коштують повітряні фільтра на ланцюгові пили. Як правило, ми завжди стараємося це, цю тему піднімати, і я хочу сказати так, як кажу постійно, коштують вони дорого, але вони не продаються. За рахунок того, що у всіх бензопилах Husqvarna вони є надзвичайно витривалі і вони працюють роками. Тому необхідності тримати їх по магазинах не є завжди необхідні, скажімо так. Але сто двадцята Husqvarna – це виняток.
Це єдина ланцюгова пилка, яка має, напевно, найпростішу систему повітряної фільтрації. Ну, тут, в принципі, все те ж саме. Air Injections, система максимально очистила повітря. Все ж таки, те, що не змогло очиститись, це, як правило, дрібні частинки попадають на повітряний фільтр. Тут ми маємо ось такий от фільтр, який зроблений з тканного матеріалу. І даний фільтр кріпиться за допомогою гвинта, знизу стоїть металева пластина, яка його прижимає. Це єдиний фільтр, який час від часу інколи забивається. Для того, щоб слідкувати за фільтром, його можна періодично прочищати. Ну, якщо трапилось так, що він уже максимально забитий або вам не цікаво його чистити, то його можна замінити. А тепер для хейтерів техніки Husqvarna, які говорять, що запчастини та комплектуючі відсутні на цю техніку. Шановні, я скажу так, якщо, напевно, шукати гриби на асфальті чи бурківці, то ви їх там не знайдете. Так же само, як ви не знайдете запчастини, можливо, по старих ринках, базарах, там, де ви це привикли колись, скажімо так, роками шукати. На сьогоднішній день вся техніка Husqvarna, яка поставляється в Україну, яка виготовлена була десять-п'ятнадцять років назад і вже знята частково з виробництва, на цю всю техніку можна придбати запчастини в будь-якому фірмовому магазині Husqvarna, як в нас, так і будь-де, де ви бачите логотип Husqvarna, можна або придбати запчастини на місці, або їх дозамовити, якщо їх немає. Це те ж саме, що ось, наприклад, фільтр на Husqvarna двісті тридцять шість, двісті тридцять п'ять, сто двадцять Mark два. Фільтр коштує не всі гроші світу, він всього лиш коштує сімдесят п'ять гривень, вони є завжди у вільному доступі. Тому, якщо ви шукали запчастини не там, то потрібно все ж таки, напевно, змінити адресу. Є по наявності і коштують вони не всі гроші світу. Ось такий от фільтр е, інколи виходить з ладу, і його, скажімо так, можна або почистити, або, якщо ви матимете бажання, його замінити. Коштує він недорого. Карбюратор на цій ланцюговій пилці не змінився абсолютно з ранньої версії двісті тридцять п'ятої, двісті тридцять шостої і сто двадцятої Mark два. Єдине, що на сьогоднішній день він максимально адаптований до нашого пального, або, напевно, навпаки, наше пальне максимально адаптовано для даного карбюратора. Це карбюратор, який має два отвори, його дуже часто називають форсований або турбірований. Певний проміжок часу, коли ви нажимаєте важіль курка газу, у вас відкривається друге дихання карбюратора, максимальна кількість повітря попадає в двигун, і тоді пилка отримує максимальне прискорення. Або свого роду називається стабілізацією обертів. Саме це викликає в процесі роботи, коли ви давите на техніку, а вона не зупиняється. Тому не тільки така от конструктивна особливість, як ми привикли вважати шатуна на колінчастому валі, в поєднанні з таким двокамерним карбюратором, ця техніка максимально правильно себе веде в роботі.
Що на цю тему думаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях. Я знаю, що запитань вже є, напевне, багато, їх завжди було і є. Нам цікаво, на всі запитання ми, як правило, даємо відповідь, навіть на ті запитання незручні, які нам теж інколи пишуть. Ми відкриті, ми готові слухати, ми готові надати, скажімо так, запитання на ту тему, про яку взагалі ми скажемо, до якої ми взагалі навіть відношення інколи не маємо. В принципі, в нас на сьогодні все. Друзі, якщо ви зацікавились технікою Husqvarna сто двадцять Mark два і виявили бажання її придбати, обов'язково пишіть нам в коментарях або телефонуйте за номером в описі під відео. Ми з радістю надамо вам безкоштовну доставку або запропонуємо додатковий бонус. Всім дякуємо за перегляд. Думаємо, що наше відео було для вас корисно. Нічого лишнього і, як то кажуть, кривого, сліпого ми не сказали. А всім, хто нам дивився, дякую. Дякуємо за ваші лайки, за вашу підписку і за вашу активну участь у розвитку нашого YouTube каналу. На цьому все. До наступної зустрічі. Па-па.